Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо ліниві чебуреки. Цей варіант для тих, хто не хоче возитись з тістом, а виходять вони не гірше, ніж звичайні чебуреки. Натираю на дрібну терку цибулю, пересипаю до фаршу. Нарізаю дрібно кріп, пересипаю до фаршу. Додаю сіль, перець, ретельно перемішую. В процесі вимішування додаю холодну воду. Воду я попередньо ставлю в морозилку хвилин на десять. Її додаю для того, щоб фарш не був сухий і чебуреки вийшли соковитіші. З лавашу вирізаю смужки, викладаю фарш тонким шаром. Загортаю, як показую на відео. Оцей зайвий хвостик зрізаю. Смажу на пательні з олією по чотири хвилини з кожної сторони. Чебуреки виходять соковиті, добре просмажені. Подаємо до столу гарячими зі сметаною. Всім смачного!